Добрий день. А поясніть, будь ласка, дивіться.
Да, слухаю.
Ця, ця права полоса повністю закрита машинами.
Ще раз.
Зараз поясню. Дивіться. Така ситуація. Я зараз я, я, ну, спостерігаю за тим, що, дивіться, в нас закрита права полоса припаркованими машинами.
Так. Так, так.
Не знаю, вони порушують правила дорожнього руху?
Ну, е, наскільки тут зупиночка з правої сторони?
Так.
Так, є там дорога.
Вот. І бачите, марш...
І вон, бачите, Шкода стоїть.
громадський транспорт зараз заходить на, на ліву полосу і об'їжджає цю пробку.
Дивіться. Е, Дивіться, дивіться, я вам поясню.
Шкода, бачите, стоїть, Тойота стоїть, так?
Так.
І тут, і тут, тут розміточка, і тут розміточка йде, так?
Вот, дивіться, дивіться, бачите, що происходит? Дивіться, раз, вот. Так.
Розміточка йде, от бачите, так?
Так.
Що можна тут зупинятися. Навіть синя он дорожня розмітка, яка дозволяє зупинка, так?
Тут согласен. А вот там, де сплошна починається лінія, бачите, там дальше.
Так.
Вот де тролейбус зараз буде, вот. Це, вот, вот.
О, о, де Шкода стоїть, ну там теж, там іде от звуження, отак іде.
Да, да, да. А дальше йде сплошна.
Зупиночка.
Вон, сплошна лінія.
Дивіться, там, там, дивіться, там іде звуження, да? Отак, якщо бровка, то йде звуження отак.
Да, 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 да.
Якщо автомобіль поставить, то вона однозначно буде виглядати.
Так.
Правильно? Правильно.
Да.
А чому людина не ставить, якщо дозволяє дорожня розмітка, тобто синя нарисована дорожня розмітка, от бачите, і пішла вона до, аж туди до звуження, і е, дозволяє. Тому що вони виглядають так, от ззаді, так?
Ну, понятно, ті, що ставлять машини, вони, вони...
Да. Так, вони трошки, ну, ви розумієте, що воно йде звуження там, отак під конусом, і через те, правильно?
м, Ага.
Вот.
Вони, вони, вони врахують, що вони поставили в карман і вони нічого не порушують, оці всі машини, так? А от ті, що, а ті, що поставили там напротив уже, вот, где фото, э, реклама, вот фото, видите, и там дальше идет сплошная, вот, вот туда сейчас машина Mitsubishi Pajero.
Ну, а ви... Так.
Да, там, там можна стояти?
Ну, воно... Ну, а чого ж не можна там стояти? Дивіться, я вам...
Але ж вони, вони перекривають полосу.
Дивіться, дивіться, я вам... Я вам поясню, дивіться, от бачите. От.
Ну тут я бачу цю синю розмітку, да, роз, да, зараз бачу, да.
От лінія, да, да, синя розмітка, і воно, і воно йде звуження отак.
Бу-
Якщо тут кінчається синя розмітка, то чому не можна тут машину поставити?
А там, де вона, а там, де вже її немає далі.
От скажіть. Де?
Ну от напротив, е, е, за десять метрів перед этим, навіть, перед е, світлофором.
На, е, дозволя, забороняється.
Ну дивіться, бачите, що відбувається? Дивіться, маршрутки, вони не можуть тут рухатись спокійно.
Правильно.
І вони виходять на, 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 лі, на, лі, на ліву смугу.
Вот. Так, так, так. То чому не можна от.
І за цього образується пробка. А вони якби вони б тут йшли б цим рядом.
Дивіться, як, як вас величать?
Діма Е, Васильович.
А по батькові? Дмитро Васильович.
Да. Дивіться, вот я просто, понимаете, я уже стою тут, наблюдаю не один день.
Розказуємо. От дивіться, дивіться.
Да не, не хулиган, мы, мы, мы проблему пробки решаем. Вот вы ж пробки едете, а знаете почему? Потому что маршрутки стоят еще. Они здесь не могут проехать, смотрите, видите, им не дают. А? <laughs> Все нормально. Да.
Васильович, дивіться, от Шкода, бачите, стала?
Так. Ага.
От. Йому, чому вона так зупинилася? Бо тому, що йде звуження, звуження, як виходить, тут карман, стояночка, звуження, так само йде звуження дороги, правильно, так?
Так.
Якщо звуження дороги йде у вас, то ви повинні зустрічний транспорт пропустити, правильно? Так само ця зупиночка йде звуження дороги, звуження дороги. І коли ви ставите свій автомобіль, однозначно він буде виглядати трошки.
Правильно.
Я це, та я це, я понял.
Якщо б, якщо б звуження не йшло би, воно б все чітко так.
Але що, але ж дивіться, але виходить, що тут щось, що-то тут неправильно придумано, тому що, дивіться, вони, вони не можуть тут рухатись нормально, автобуси і маршрутки. І вони, вони створюють про, вони створюють про.
Е, Василь Васильович, Васильович, я не знаю, що тут, чи нормально придумало, чи ненормально придумало, я вам не можу сказати, розумієте чи ні.
Ви можете констатировать факт, що зараз вони всі стоять э, нормально, согласно правил дорожного движения, тут проблем, проблем нет.
Це
Я понял, есть, есть синяя, есть синяя ця, согласен, согласен.
зупиночка є, синє дорожнє покриття є.
А от там, е, от біля там, де от фото, оце здання, там, де реклама, оце, там вона, там карман цей закінчується, там так, так само десь ще п'ять машин стоїть, е, там можна, і там сплошна йде, там менше три метри до сплошної.
Так.
Вони там теж не дають, ну маршрутки вже прямо перед самим е, світофором ниряють туди.
Ну, ходіть подивимось.
Ідемо подивимося. Вот.
Можете поставити свій транспортний засіб, тут його ніхто не вкраде, а ми...
Да нет, я, мне нормально с ним, давай.
Да, ну ходіть подивимось.
Давайте, давайте разберем просто, потому что люди, люди постійно пишуть про цю проблему, да.
Да, да, давайте, да, давайте розберемося, так, так. Так, давайте розберемося, щоб не було ніяких питань.
Да, тем более, вот, видите, начинается сплошная.
Так.
Тут, вот, сплошную ж нельзя в машине, правильно, э, пересекать. Якщо він зараз об'їжджає, він вже порушує правила. Оце зараз хто поїде. Бачите, от дивіться, що маршрутка робить, дивіться. Раз, і вона заходить, от, от що вона робить.
Так.
Вона до цього місця, от де зараз стоїть оця Тойота, можна сказати, вони їдуть в, в лівому ряді, а потім вже перестраюються в правий.
Так. Так.
І от, от бачите, що відбувається.
Так.
Але і тому вони оцю всю, е, із-за цього створюється пробка. Тому що вони тільки сюди уходять, а так би вони рухалися, б ці, от ще йшли б по цій полосі б собі спокійно.
Так.
Бачите, от, як, от зараз маршрутка вона об'їжджає, от, бачите, об'їжджає.
Так, бачу, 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 бачу.
Що нам робити? От, це одна із причин в цю сторону пробки.
Е,
Дальше ще Аміго. Ну, это давайте вначале тут разберем.
да, да, да. Дальше там, да.
Ці стоять з порушенням.
Е, до перехрестя, до перехрестя, так? Скільки метрів?
Ну, мер стопудово попадає в нарушение, там даже десять метрів немає. Плюс до лінії, дивіться, лі, лінія, бачите, сплошная.
Ну, я думаю, я, ну, я, я, я думаю, я думаю, ну, Васильович, Васильович, ну тут немає, да.
три метри немає між колесом.
А там.
Тут машина, тут машина поїде з порушенням, понимаете? Вона буде пере, вот, винуж, ви, винуждена поруш, порушувати.
Не ходіть, не ходіть по дорозі. Я, я словесно розумію, а ви не ходіть по дорозі, добре?
Все, я все.
Вот. Я думаю, що Мерседеса там є, тут немає, три, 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 да, а там є, так?
Тут нема. Пору, порушник. Порушник. Отут треба щось таке придумати, чи якусь розмітку, чи що, щоб... От ви бачите, що маршрутки роблять? Вони, грубо говоря, вони тримають чергу, тому що вони тільки уходять от сюди, а то, а то і не уходять, їдуть собі спокійно. Грубо говоря, у нас движеться тільки один ряд. У нас тут два ряди, а працює один.
Да, да, можна зліва прямо їхати, можна справа, справа прямо їхати, можна, да?
Вот, але бачите, де, де, де вони тільки перестраюються? Тут, а тому що тут із-за цих машин, що тут от стоять, вони, вони не можуть сюди.
Вони можуть звідси перестраюються так і звідси сюди перестраюються.
Да, але, але ж ви поняли, скільки?
Можна, можна.
Я, я вже порахував, скільки, скільки втрачає черга із-за того, що машина тільки...
Да.
Так би, дивіться, ця полоса би рухалась би собі.
В своїй чергі, ті, хто хоче заїхати, правильно, маршрут, маршрут, вот.
Так, так. Так, так.
І все. А люди, які хочуть просто проїхати далі по, по центру, вони в, в, в звичайних авто, власних автомобілях, вони б не стояли б в цій чергі.
Так.
А так вони стоять і ті, і ті в одній чергі. Із-за того, що тут от, е, запарковані машини, да, не дають, не да, вони, вот.
Да, що тут зробили, да, що зробили тут стояночку, так. Так. Що зробили тут стояночку? Там у нас дорожній знак стоїть, так?
Тут щось, не- да, получается, что тут что-то неправильно.
Да.
Вот сейчас маршрутка, она тоже, вот она едет, и троллейбус едет, они бы уже тут ехали бы.
Дивіться, у нас там, дивіться, у нас там стоїть, у нас там е, дозволяється тут зупинка, так, транспортного засобу. Дозволяється?
Дозволяється.
Вот. Люди ставлять на дозволене. Якщо би тут заборо...
Але ж треба щось тут, тут треба якось так придумати, ну, щоб вони або ставили їх прямо, прижимали тільки, або не, ну, дивіться, ну ми, виходить, полосу закриваємо.
Е, значить, е, Васильович, ми звернемо увагу на це.
Диви.
І...
Получається, ви тут стоїте, ну, це я просто вам говорю со сторони, як получається, люди їздять, кажуть, Діма, там стоять постійно гаїшники, але толку немає.
Так, так. Так.
Дивись, е, тягнеться в, в одну полосу лінія, а ці, е, грубо говоря, пару, тут, тут є і порушники, стоять собі, да, спокійно.
Так. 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 Ну, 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 зроби, вони зробили тут зупиночку, правильно, для цих дітей?
Да, добре, тоді ладно.
Так.
І ще мені просто поясніть, е, от ви тут знаходитесь, що, що конкретно цель, е, ну, е, вашей дислокації в даному місці?
Забез...
Цель, ну, цель, ну, я понимаю, що ви регулюєте дорожній рух, але, ну, напрямок, е, що тут таке, да?
Так, да. Забезпечуємо безпеку, забезпечуємо, забезпечуємо безпеку дорожнього руху.
Я понял.
Так.
А ну, яким чином, щоб хотів би, що саме тут, а, ну, я понял, з той сторони люди ставлять на по-наглому, да, согласен.
Так. Значить, да, з цієї сторони люди зупиняються, ставлять, на зупинки тролейбуси ставлять. І так як нема, люди скаржаться, що, розумієте, бабушки старенькі з тролейбуса виходять, вони на машину виходять, правильно. От. Ну, ви дорослий чоловік, розумієте.
Так, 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 так.
Якщо би ви виходили, би ви сказали би до нас, да, я вам приклад наведу, ви виходите з тролейбуса і стоїть машина. А ви до нас підійшли і кажете, шановний інспектор, там автомобіль стоїть, я не можу вийти. Правильно?
Угу.
Правильно. От. І тут все чистенько, все акуратно, щоб на, на з цієї сторони не було зупиночки.
А бачите, але тут бачите, що відбувається? А це, це, ну, це не є, це ненормально. Отак машини виїжджають, е, здають взад, іде поток, ціла лінія, ну, ціла полоса. Ну, тут щось треба думати, бо дивіться, ця полоса, от бачите, вона до цього місця не працює взагалі. От, вона, вони зараз, бачите, от маршрутка, дивіться, вона вже поворот включає, йому треба встати сюди.
Так, так. Я, ба- я бачу, я бачу, бачу. Да, я бачу, да, да, так.
От. Потім, щоб проїхатись, і от, і далі, от зараз ми просто наблюдаємо за нею.
Так.
Зараз, правда, червона, вона зараз все одно буде уходити вже.
Так.
Якщо ні, він, він бачить, що не влазить, він стоїть собі.
Ну що, можна, можна, можна.
Він... Поняв, вона в цьому місці, вона тільки тут починає перестраюватися у, у праву, правий ряд, щоб зайти собі спокійно.
Так, так. Да, да, а що, можна перестроїти, можна перестроїти, Пора гуляти.
Ну да, ну понимаете, но смысл, тут что-то не так, правильно?
Ну, ну е, розумієте, е, це не я зробив, так і не ви зробили, правильно?
А давай, давайте щось разом зробимо, щоб, ну, я, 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 допустим, бачу і вже вам показав, да?
Да.
Я бачу, вже, ну, можно так сказать, уже въехал в то, что, в чем причина пробки в эту сторону.
Да, так. Так.
Потому что вот маршрутка не может, вот сейчас она едет, вот это, это, ну, наглый водитель хочет где-то вклиниться. А так бы он уже спокойно сюда въехал бы, а он не может, он не...
Давайте тако зійдемо, бо ще хтось нас може.
Да, он... А ничего, у нас, у нас джип закрывает все равно.
Ні-ні, все рівно, різко крутнули рулем і все. Ну, е, бережено, береженого й Бог береже, правильно?
Согласен, согласен, ладно. Ви, в- ви в жилетке, да. Да, от зараз буде цікава ситуація.
О.
Бачите, маршрутка їде, вона розуміє, далі вона не зможе проїхати, тому що виступає он, е,
Так. Так. Ну, да, виступає, да.
там Шкода, да, машина, машина.
Бо, бо тому що зробили тут зупинку стоянку, через те, ну, такий, бачите, поток великий транспортного засобу, так?
Так, так виходить, що маршрутки створюють тут затори в основному, тому що вони не можуть рухатись по цей, по, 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 ну, по своєму, по своїй полосі, щоб зайти на зупинку. Вони встають так само в, в, лів, в лівий ряд, в чергу.
Ну, чого, чого ви, чого ви так е, врахували, що маршрутки е, створюють?
Ну а дивіться, дивіться, вони вже тут могли їхати, де зараз ви стоїте, розумієте? Вони стоять зараз, тому що вона не може по-другому, дивіться, тому що там машина їй заважає.
Так, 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 так,
Вон, одна, друга, третя, там, видите, вот не може повністю полосу встать. Вот еще один, ну, этот человек хочет быстрее прорваться.
так,
А так бы я за то, чтобы вот, вот здесь была нормальная полоса, шла себе спокойно с маршрутками, с троллейбусами, спокойненько себе идут. А люди, которые хотят на частных машинах обычных проехать, они бы ехали бы в, в этом ряду.
так.
Или те, которые хотят повернуть потом налево. Вот, вот, видите, а тут получается у нас полоса тупо стоит, она пустует, вот.
Ну чого вона пустує?
Она, ну, бачите, чого вони не їдуть?
Ну я звідки знаю, що по ним не їдуть, да. Тут нема питань, да.
Вот там, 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 там торчать машины далі, бачите, тут торчать.
Ну а тут, да, там, ну бачите, розумієте, там зупиночку зробили, то ж не ми зробили і не ви зробили. Зробили, щоб люди зупинялися і все.
Вот такое у нас вот движение. Я, смотрите, вы согласны, если бы здесь, в этой полосе, ехали бы автобусы, маршрутки и троллейбусы, то бы не было пробки. Они бы заходили бы себе спокойно на остановку и выходили бы там уже, вот, и они бы двигались постоянно в, в крайнем, в, край, в крайнем правом.
Ну, ну як, як сказати? Ну як сказати, чи була б, чи не була б пробка. У нас багато транспорту в місті, однозначно була б пробка.
Но они очень часто здесь перестраиваются в, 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 в одну линию, в один поток. Из-за этого она еще больше образуется. А так бы, понимаете, это...
Коли
Вот смотрите, сейчас видите, вот уже маршрутки могли там стоять, выгружать людей. А видите, уже пустеют. А потому что они еще в очереди все. А так бы они зах...
де там вони на перехресті тут стоять, вигрузять людей?
А так би вони заходили б вже через цю через, через цю полосу.
Де дорожній, де дорожній знак стоїть? Де дорожній знак стоїть? У нас дорожній знак. Стоїть. Бачите де? Що вони тут зупиняються, їм забороняється зупинка транспортного засобу на перехресті.
Правильно?
Не, ну, на, на светофоре почему они на зеленый, все на красный встали, дальше поехали? А, вы имеете в виду, если не будет хватать, да, не будет хватать.
Так, якщо от жіночка, бачите, в, в синьому стоїть цей, і ви кажете, могли би там зупинитися.
Не, не, то, не, то, то,
Правильно?
то, то водій, ні, то водій маршрутки буде вже розраховувати, він, він на стоп-лінії встане і буде чекати, коли там буде його.
Там не можна зупинятися, бо там,
Вони, понимаєте, вони в очереді будуть стояти в своїй, а, а люди, які їдуть в обичних машинах, будуть в своїй чергі стояти.
ну, я, е, е, розумієте, фактор водителя, може це схотіть постоять е, е, полосі, а може це схотіть постоять полосі, правильно?
Вы просто мне, вы мне дайте четкий ответ. Э, э, это вы можете, вот вы, вы же все-таки профессионал, э, это может быть причиной пробок?
Так.
Вот это то, что я вам сейчас это рассказал. Э, что вот видите, полоса закрыта машинами, по ней нормально не могут.
Ну, вона не вся закрита, вона, вона, вона не вся закрита.
Вот видите, вот ну смотрите, где маршрутка начинает перестраиваться, смотрите где.
Вона не вся закрита, правильно?
И пересекать же нельзя, правильно, линию эту, в конце концов.
Ну, якщо я схочу тут перестроїтися сюди, чому мені не дозволяється?
Можно, да?
Да. Чому не, чому не дозволяється?
Она...
Якщо е, я стою вправ, е, в лівому, в правому крайньому, і мені потрібно повернути наліво, так? От, я собі раз перестроївся, показав показчик повороту, повернув наліво. Можна, так? Я думаю, що можна так, чи не можна?
А наша тоді вона тут є взагалі? Тут можно было такую обычную намалевать, ну, прерывчатую, но все-таки она же э, по правилам ее нельзя пересекать.
Ну, е,
Ну, человек должен думать, что вот это нельзя здесь, в этом месте нельзя, вот там, пожалуйста, там, пожалуйста.
так.
А так, или тогда мы, если можно, как вы говорите, тогда нам надо ее, типа, ну, повытирать, чтобы она была прерывчатая. Вот. А видите, получается, видите, опять маршрутка вот в этом месте только ушла.
Так.
Вот, и все. А, а до этого они едут в одном ряду.
Так, два ряда їдуть, і вони перестраюються, бачите.
Потому что они обходят машины. Вот смотрите, видите, а так бы она уже тут сейчас по нам проехала бы.
Да, щоб не... <coughs> Да, бо тут і зупиночка для транспортних засобів, правильно?
Так значит, надо что-то делать с этой зупиночкой. Не в этом месте она стоит, зупин.
Ну, може і так.
Не, ну, я же хочу у вас совета, э, как у профессионала. Все-таки, ну, на, на ваш взгляд, вы, вы чувствуете, что вот, э, что из, вот видите, они едут в одной полосе из-за того, что здесь, здесь стоянка, машины, не, ну, маршрутки, троллейбусы.
Ну тут зупинка для маршрутних транспортних засобів. То як я можу сказати водію, як тут зупинка, приї...
Я понял.
приїдьте десь туди і все, правильно?
Но, не, не, ну вы понимаете, ну смысл, вы, вы, вы улавливаете, вы поняли смысл, да?
Да, я понял, я вас зрозумів.
Поняли, да, что, про что я говорю?
Да, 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 да.
Я просто стоял, наблюдал, день, два, три, я увидел вот такой момент, что вот из-за того, что торчат хвосты, грубо говоря, вот, <laughs> по, по, и там, и здесь, они не идут.
Так, так, так. Так, так. Я понял. Так.
Так бы сейчас бы были загружены, эти свою очередь бы сдали бы, заходили бы тут, и все. А, а, а город, ой, извините, а город бы проезжал бы быстрее, вот, все, кому дальше?
Так. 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 Так, так.
Согласны?
Так.
Значит, надо что-то, надо что-то начать делать.
Так, ми приймемо до уваги, звісно.
Вот, вот, вот.
Ми, е, я сьогодні доповім керівництву і скажу, що ви, да, ви під'їжджали, дали зауваження.
Да, скажите обязательно, да, потому что
Так, так.
скажите, что член громадской рады при эм вэ эс Дима Ботвора подъехал.
Так, так, так. Так, так.
Ну как, зауваж, да, зауважение, потому что я стал свидетелем и вижу, вы сейчас теперь уже, я вас вот ставлю, вот смотрите, факт Факт налицо.
Так, так, я понял. Я, я бачу, да, я бачу, ну, там, ну, так.
Все. Вы, вы примете меры.
Так, добре, нема питань.
Все, обязательно, обязательно поставьте свое начальство сегодня в курс.
Все, я буду все однозначно.
Все. Все, на этом, на этом мы заканчиваем сегодняшнюю программу.
Съемки.
Потом, да.